Реанімаційне відділення Кременчуцької міської дитячої лікарні поповнилося сучасним обладнанням. Два апарати штучної вентиляції легень німецького виробництва були придбані до лікарні за рахунок програми президента України Володимира Зеленського «Юнайтед двадцять чотири». Завдяки такому технічному поповненню лікарі зможуть надавати більше кваліфікованої допомоги маленьким пацієнтам.
На минулому тижні дитяча лікарня отримала два нових апарати штучної вентиляції легень. Вони німецькі, експертного класу і покращують нашу роботу в наданні невідкладної медичної допомоги дітям. Вони йдуть з восьми кілограм до ста п'ятдесяти.
Попередньо у лікарні функціонувало чотири апарати Ш В Л. Тепер з двома додатковими апаратами всі шість ліжок дитячої реанімації є укомплектованими. До того ж, нові апарати Ш В Л дещо відрізняються від своїх попередників, тому медпрацівники пройшли додаткове навчання щодо користування приладом.
У нас шість реанімаційних ліжок, от якраз всі вони будуть забезпечені шту-, апаратами штучної вентиляції легень. Штучної легень, там все працює, так. Але необхідністю використання на дітях ще на сьогоднішній день не було.
Навіть під час війни в Україні продовжують оновлювати технічне забезпечення закладів охорони здоров'я, аби лікарі надавали якісні медичні послуги населенню. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.